І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Буду грати за свиню. Перки мої я не змінюю. Бачите, Моменто Морі, доповнення. Ось, ну і зараз нам шукають людей. Ну і будемо починати. Так, у нас в області дали повітряну тривогу, друзі. Тому не знаю, якщо в місті дадуть, то не встигну записати відео, але зараз поставив на запис, подивимось, може і встигну. Одну гру, гру я вам вже записав. Подивимось, якщо зможу і цю записати. Тому що стріми – це стріми, а тут конкретно от по одній грі в чотири ка шістдесят еф пі ес, щоб вам було приємно дивитися. Ось, на відео. Так. Ну, почекаємо, коли нам знайдуть когось. Так, бачите, які в мене перки, так? До речі, ці ворони, вони дуже добре допомагають. Завдяки цьому, е, в першій грі, яку я виклав, виклав, так, виклав вже, виклав е, за свиню, е, ви побачили, як ми могли бачити, де ходили сурви, де вони ховалися від нас. І завдяки ворони, цьому перку, ми могли з вами їх знаходити. Тому ми всіх і поклали. Ось. Наєд. Так. Так, я просто читаю новини, що тут пишуть про шахіди запустили свинособаки, як завжди. п'ятдесят штук шахідів сьогодні запустили свинособаки, друзі. Ось, і ось. Залишилося вже два шахіди всього. Це вони запустили десь в годин дванадцять, може. Ні, раніше, раніше, десь пів дванадцятої вони запустили, чи навіть раніше ще, чи в десять взагалі. Почекайте, зараз. Ні, десь в одинадцять. В одинадцять. В одинадцять вони запустили ці шахіди, чи, чи в одинадцять, чи пів одинадцятої, десь так. І ось зараз вже е, пів, ні, зараз три години ночі і сорок хвилин. Ось, щоб ви розуміли. Ну, в принципі, п'ятдесят шахідів збити за такий, е, за чотири час, час, ну, за чотири години, господи, свинособача лізе мова. <laughs> Ось, то це я вважаю непогано. Інколи, ви знаєте, що е, буває довго, що збивають, довго, май, майже всю ніч до ранку. А тут, бачите, п'ятдесят шахідів. Головне, щоб їх збили. Ось. Оце головне. Так, ну що, нам знайшли людей і зараз почнемо грати.
Так, тут вже. Ага, ну, я одразу бачу, що перший level. Перший, перший, у них у всіх перший level. Дивіться, яка красуня у нас, свинка. В червоній фарбі, така вся красива. Вони зараз, оці гравці, вони зараз будуть в шоці. Судячи з того, що у них перший level, а от у цій подруги четвертий level. До речі, може, може бути, це той самий гравець, який грав в першому відео, де я записав для вас для, е, ну, зі сві, свиньою, коли грав, за свиню, коли я грав. Ось. Дуже, дуже важко з одної мови е, перестрибнути на іншу мову. Я тільки що спілкувався з знайомим з Іспанії. Ну, він сам іспанець. От, і одразу ж почав записувати для вас відео з іспанської мови, потім різко на українську мову. Капець. В голові ще англійські слова. Коротше, ну, це добре знати мови, звичайно. Тому вчіть мови, друзі, це дуже, це дуже знадобиться для вас. Саме для вас. Це... Я розумію, що зараз можна на телефон завантажити перекладач, але все ж таки краще, щоб ви знали. Вам головне знати дві мови. Самі головні мови у світі сьогодні це іспанська і англійська мова. Так? Ось, це дві мови. Ось. Ну, ще одна з мов і китайська також, але ну, там вже хто хоче. Але англійська мова – це перша мова, яку всі мають знати. Ямаока мапа, друзі, це мапа Оні. Ну, і ми починаємо. Так. Зачинили двигуни, і тепер будемо шукати, де там ці сурви. Зараз у сурви буде паника. Так, ворони нам, може, когось покажуть зараз. Подивимось. Може покажуть, може ні. Так, там є двигун один. Куди вона побігла? Хе. Капець. Вони, вони всі в шоці.
Я її надурив, вона не знала, вона просто не знала, куди повертати, уявляєте? Вона думала, блін, куди ж він піде? Тут не зрозуміло було. Так, о, ворона нам показала ще одного, дивись. Угу. От не, не треба було. Диви. <laughs> Ну, це, це вже час, це вже вона краде нас час. Добре. Добре. Ти, ти подивись. Паніка, паніка. А я ж вам одразу сказав, що у них буде паніка. Я ж вам одразу це сказав, що у них почнеться паніка у всіх. Так, так, так. Ганяй, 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 ганяй. Оце починається те, що вони починають ганяти. А тому що, я ж кажу, розробники спеціально, бачите, зробили такі моменти, де вони можуть тебе довго ганяти. Так, добре. Так. О, бачите, одразу тут і гачок є. Так, побігли. Побігли далі. Так, он нам показує. Ворона, бачите, де ховається. Добре, чудово. Ще мінус одна. Там рятували. А, там завели двигун. Добре. Там врятували. Ми туди і пішли. Добре, пішли. Тягне, тягне час. Тягне час. Так. Так, так, так.
Палетки. Палетки кидає. Так, так, так. Молодець. Добре. Погано, що я не можу одягати капкани на голову їм. Оце мені ще не подобається. Хотілося би мати можливість одягати. Вона десь тут ховається. Ну, хай рятують. Угу, побігла. Там вже врятували. Повертаємось назад. Добре. Угу. Ви уявляєте? Ніхто не лікується. Ти подивись, що робить. Ти подивись, що вона робить. Ти подивись, що ти робиш, мала? Що ти робиш? Моменти морі, сонечко. Угу. От тепер вони в шоці. Вони кладуть палетки? Так. От я ж кажу, ви їм дали можливість бачити палетки класти і так далі. І... Добре. Саме за цього це, ну, не так легко сьогодні, бачите. Так, а вони десь врятували, так? Ворона, покажи мені, де вони.
Блін. А вона тут одна завод... Так, одна. Може, вони той дальній заводять? Так. Врятували. Назад. У них три двигуна, друзі. Вони три двигуна. Так, я знав, що заведуть просто. Вон вони бігають. Добре. Так. Капець, а чому тут не дати? Капець, та я не донесу її туди. Вона зараз звільниться. Доніс? Доніс. <coughs> Так, ворона мені більше не показується. Скоріш за все, вони зламали мій тотем з вороною. Угу. Так, тут вона була не одна, так? Угу. Там вже звільнили. Та біла, біла, біла бігає і, і звільняє всіх. Білявка оця. Так. Ворони. Покажіть мені. А, про які ворони я кажу. Про які ворони я кажу. Моменто морі. Лара Крофт, пробач. Я люблю твої ігри, Ларочка. Я, я, я дуже люблю твої ігри, але ти ж розумієш, це ж гра. Де вони там? Куди вони там втекли? О. А ні, все одно ворони мені показують.
Вон білявка бігає, бачите. Така велика мапа. Ну і що? Побігли. Зараз по всім палеткам. Добре, молодець. Бачите, як я її надурив. Угу. Уявляєте? А то, а поки я за неї бігаю, Лара заводить. Ось і все. А, в неї три рази. Ти подиви, що творить собака. Диви, мансер сраний, що творить. Диви, що ця сволота творить, бачите? Бігай, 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 бігай. Ах ти засранка. Ах ти ж засранка. Всі палетки бачиш, так? Всі палетки бачиш, сонечко. Всі палетки бачиш. Ні, мала. Ні. Ніфіга. Ніфіга. Так, треба чекати Лару.
Треба Ларку чекати. Капець. Так, добре. Уявляєте? Здали. Ворона здала її. Вона зараз її підніме. Ти подиви. Ти подивись, сволоти. Вони будуть нам мізки манати, блін, ці, цілий вечір. До ранку. Це буде довге відео, друзі. Я вам серйозно кажу. Вона, вони нам будуть мізки довбати о, всю ніч, скоріш за все. Це гра на до години. Так, кудись сюди побігла, наскільки я знаю. Пам'ятаю. Я ж кажу, вони будуть один одного піднімати, я знаю цих сурів сраних. Капець. Ти подивись, он ворона нам показала вже. Вон, бачите? Ну, єдине в чому плюс, єдине в чому плюс, що вона поранена. Ми не дамо їй вилікуватись, розумієте? Ти подиви, яка швидкість. Я, я в шоці від, від швидкості їх. Мені так, у мене таке відчуття, що їм швидкість надали дуже велику зараз. Хоча, може і ні. Так. Так. Хоча, може і ні. Так, добре. Так. Лара. Ой, не Лара, а та друга. На, ну, якщо втече в люк, то добре.
Ні, не втікла в люк. Так, тепер проблема її знайти буде. Ну ми все одно непогано заробили. І вона десь ховається, кудись вона поповзла. Це жах. Ти ж ти дивись, куди, куди вона, ну... Ні, вона і так, і так зараз помре, але просто... Я не розумію, куди вона. Бачите, у лікарю показує його клон, де. А тут ніфіга не показує тобі. А ми можемо стіну зламати поки що. Я в шоці. І десь вона лежить, що нібито, о, він мене не знайшов, я крута, він мене не знайшов. Ну вона все одно їй капець, звичайно. Єдине, що ми могли б заробити, якби повішали її. Ні, все, їй хана, друзі. Їй вже хана. А звідки, а звідки Сурф знає? А якщо, а, а якщо я хочу відпустити її, наприклад? Ну, люди думають головою, насправді. Я би міг її відпустити, насправді. Все, їй хана. А, зараз буду кричати, слухайте. Все. А, ні, не кричала. Ну, ви бачили все. Всіх. Так, головне, щоб ми заробили. Ми заробили? Так, ми заробили, і це вже непогано. Оце головне. Всіх. Всіх поклали. Дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. А ми побачимо з вами, з вами в наступному відео або в наступному, на наступному стрімі. Бережіть себе.